Друзі, вітаю вас. Це програма «Знак якості» в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. Про те, як правильно собі обрати ковдру чи подушку для того, аби спати, наче у казковому сні, ми будемо говорити сьогодні у нашій програмі з фахівцем із пухових виробів Наталією Ясік. Не перемикайте. Отже, Наталя, вітаю вас в нашій студії. Я думаю, що ви сьогодні допоможете нам розібратися і зробити наш сон дійсно теплим, комфортним, затишним, безпечним, спокійним.
Доброго дня.
І от бачите, я зараз згадую дуже багато слів, які пов'язані зі сном, які повинні... І ці слова мають бути присутні, і, звичайно ж, вони синоніми, слова до, слова синоніми до нашого сну. Отже, давайте про ринок поговоримо України. Дуже багато подушок, дуже багато ковдр можемо побачити в тих чи інших магазинах зараз в Україні. Які види представлені, що можна побачити, що можна обрати?
Ну, е, зараз на нашому ринку дуже багато представлених різних подушок з різними наповнювачами. Є також у нас силикон, синтепон, а, фалафайбер, пух, пух-перо.
Угу. Так.
А, ну, е, найкращий, звісно, це пух або пух-перо. Це є натуральні, вони є без запаху, е, вони є більш якісні. Ну, м, да, це є нас хороший.
От я зараз так зроблю ручкою. Це фактично приклад того, чим наповнюють натуральний пух.
Це є натуральний, да, натуральний пух.
Е, пух чий?
Гусиний.
Гусиний.
Самий кращий гусиний, він по якості кращий.
Слухайте, такий ніжний, такий, ну, дуже приємний на дотик. От скільки такого пуху потрібно для того, щоб, ой, полетіло у вас ні?
В подушці є різна вага, скільки може бути.
Так.
Хто любить більш плотненький, там вісімсот грам, хто більш тоненький, там п'ятсот грам.
Угу. Угу.
Скільки потрібно гусей, ви, мабуть, хотіли запитати, да? А пуху?
Пуху для того, щоб наповнити одну подушку.
Різна вага, п'ятсот, від п'ятисот грам, якщо стандартну подушку п'ятдесят на сімдесят. Ну, залежить від того, а, людина, на якій більш любить спати.
Угу. Все ж таки найякісніший пух, ви вважаєте, так?
Якісний пух або пух-перо – це є більш натуральне, без різних всяких добавок. Це є, всі ми з дитинства виросли на пух-перо, всі ми пам'ятаємо, як наша бабуся нам робили, воно є без всяких добавочок, ще раз повторюся.
Угу. Все ж таки, якщо про інші наповнювачі ми говоримо, і...
Вони є більш неякісні. Якщо, наприклад, взяти вовчину, вона з часом набагато швидше вам зіб'ється в комочки, як пух-перо.
Так.
Якщо взяти силікон, він теж є. Ви коли лягаєте, наприклад, от на пухову подушку, от ви лягли, бачите, встали, і вона вам пружинить.
Так.
Якщо ви лягли на силікон, силікон вам не дає, щоб, ну, лягти, вона вас, можна сказати, відкидає назад.
Угу. Угу. А це у нас яка подушка?
Це теж пухова.
Так, пухо. Боже, як м'яко.
Да.
Я б зараз так приліг на подушку і <laughs> відпочив трішки, але мусимо працювати і спілкуватися з вами. От, і тепер зараз будемо говорити про колір самих подушок.
Угу.
Зараз у нас з'явилися і кольорові подушки на екрані. Можемо побачити таких подушок також дуже багато. От, колір тієї чи іншої білизни. Наскільки це якісно, чи все ж таки вона має бути суто білою?
Ні, є просто багато різних видів тканини. Наприклад, от є в нас представлено от зараз в студії є біла тканина, це тканина тік.
Угу.
Він таки буває в таких <clears throat> пастельних білизна, кольорах, це є білий, ніжно-голуба і ніжно-біжева. І є більш такої от плотна, це бавовна називається, вона може бути цвітна, однотонна.
Угу.
В залежності це все, що на ваш смак, що ви бажаєте. Наприклад, якщо така от Це німецька тканина, вона производиться в Германії, якість не дуже хороша, вона і де її можна стирати подушку або ковдру, то краще, мабуть, брати такі.
Так. Угу. Угу.
Ну, вони йдуть тільки в однотонних.
Так. А все ж таки, якщо звернути увагу от на такі подушки, які ми бачимо зараз на екрані, хороші, так?
Вони теж хороші, там нема такої краски, воно там не линяє нічого.
Ну, лягли поспати, пропотіли, цей колір перейшов на обличчя, потім ледь змивається, а треба на роботу йти.
Ну, тільки, на жаль, їх прати не можна. Ні, не, ну, якщо хороша, якщо хороша якість подушки, тканини, то воно нічого не залишиться, вони не перебиваються.
Угу. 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 Зараз дуже багато ж таких, ще таких подушок в магазині, які там запам'ятовують е, е, твої е, якби, контури обличчя. Е, з різними наповнювачами, якісь ультрасучасні, ультрамодні подушки, з пам'яттю їх називають, так?
Угу, угу.
Подушки. Що це за подушки і чи можна довіряти взагалі виробнику, який говорить про те, що це найкращі подушки, які сприяють хорошому сну?
Ну, я не можу сказати, чесно скажу, що в мене такої подушки немає, я її не, не пробувала, не можу сказати.
Вони доволі тверденькі.
Вони доволі тверденькі, але краще все ж таки, все ж таки звернуся, що набагато краще це пухова. Як ви лягли, вона приймає, наприклад, пухова приймає форму вашого тіла, там голови, шиї і так далі.
Та подушка також приймає.
А, ну, вона не настільки вам корисна буде, тому що це натуральне, а там вже йде з різними штучними якимись добавками йде.
Так. Угу.
Ну, там є різний запах може бути, ми ж це все дишимо.
Угу.
Навіщо нам дихати поганими?
Ви сказали, що різної ваги бувають подушки. Так, п'ятсот грамів і ще раз нагадайте, шістсот, сімсот, вісімсот, різна вага, хтось полюбляє плотніші подушки.
шістсот, сімсот, вісімсот, різна вага, да.
Хто полюбляє плотніші подушки? М'які і плотніші подушки. В чому різниця? Яку обирати?
А, ну, дивіться, якщо, наприклад, дитинці, то дітям бажано взяти тоненьку подушечку, звісно, так, того що вони ще ж маленькі, то тоненьку.
Угу. Так.
Там, мабуть, якщо розмір сорок на шістдесят, то краще взяти сто п'ятдесят грамів. Якщо, наприклад, дорослі такі, як ми з вами, розміром п'ятдесят на сімдесят, то можна взяти середню подушку, це грамів п'ятсот-шістсот.
Угу. Так. Угу.
Дуже рідко хто любить плотну подушку, ну це, мабуть, мужчини тільки люблять більш такі, да.
Угу. Ну, і це, це ваші рекомендації з приводу того, щоб потім шия не боліла.
Да, щоб шия не... Ну, просто якщо людина звикла вже до плотної, до плотної подушки, вона їй вже важко буде лягти на, на м'яку подушку.
Угу.
Ну, все рівно середня, середня вага п'ятсот-шістсот грамів подушки.
Про ваш якісний сон ми спілкуємося сьогодні у програмі «Знак якості». Не перемикайте. Фахівець із пухових виробів в нашій студії сьогодні у програмі «Знак якості» – це Наталія Ясік. Друзі, приєднуйтесь до розмови. Отже, Наталія, ще раз день добрий. Наша програма і розмова триває, продовжується.
Добре.
І окрім супутника, нас ще дивляться на сайті «Обозріватель», де люди і читачі сайту «Обозріватель» ставлять ті чи інші питання нашим гостям. І ті питання, які надійшли на вашу адресу, як до фахівця. Отже, перше питання: які основні ознаки, що ковдра чи подушка якісні?
Які основні ознаки?
Основні ознаки, так, що ковдра і подушка якісні.
Ну, як перевірити краще подушку чи ковдру? Наприклад, подушку, перш за все, її потрібно понюхати.
Угу.
Коли ви берете подушки, ви її зжимаєте, покажу на камеру, ви її зжимаєте і нюхаєте.
Беріть, беріть до рук, показуйте приклад. Так, давайте. Так. Стискаємо і нюхаємо. Угу.
Якщо там є запах, неприємний запах, це вже неякісна подушка.
Угу.
Запах подушки може бути такої, як постільної білизни, стірної постільної білизни. По-друге, подушку можна хлопнути.
Ох, сильно чи не сильно?
Якщо можна сильно, можна не сильно.
Так.
Якщо є хороший стовп пилі, то це є вже неякісна.
Угу. Угу.
Чуть-чуть, якщо є пиль, це маленький процент, від, відсоточок до, ну, дозволяється.
В магазині, в магазинах багатьох подушки запаковані продають.
Нічого, можна ж достати, з, звісно, ви маєте право достати, ви маєте, ви маєте право, <clears throat> щоб вам продавець а, положив подушку, ви можете її понюхати, ви можете прилягти на неї, щоб вам вибрати з вагою, яка краще.
Можна достати, так? Маємо право. Угу.
Сам перші два – це хлопать і понюхать.
Угу.
Це ковдру, ков...
Далі.
ну, ну і все, на подушки можна сказати все.
Угу. Угу.
А ковдру, як ми, якщо, наприклад, у вас ковдра, от я достану, якщо ковдра, наприклад, у вас теж, ми ковдру нюхаємо, хлопаємо, і якщо у вас написано на ярличку, що це пухова ковдра, можна її попробувати отак, якщо там не колиться, значить там нема пір'я, там це, звісно, є пухов.
Давайте підтягнемо ближче. Так. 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 А що може колотись?
Пір'я, можуть просто вам ложити туди пір'я, а писати, що пух, і ви платите, звісно ж, як за пух.
Пір'я, так? Так. Угу. Наступне питання на сайті «Обозріватель».
І так.
Як можна самому перевірити на місці, от фактично ми про це поговорили, постукати, от одразу потім представник магазину, продавець-консультант біжить, та що ви таке робите в нас в магазині?
Да, ми вже це сказали, так. Похлопнути і понюхати, да.
Одразу претензії.
Ні, ви маєте право, ніхто вам нічого не буде казати.
Угу. Якість пухових виробів завжди залежить від ціни.
Так.
От, таке запитання на сайті «Обозріватель».
Є, наприклад, дивіться, є подушка пухова, є пір'єва подушка, є пух-перо, є стовідсотковий пух, є сірий пух, є дев'яносто пух.
Угу.
Вибір зараз у нас на Україні дуже великий вибір подушок. Це все, все пишеться на ярличках, наприклад. Якщо подушка чисто пір'єва, вона може коштувати сто гривень з розміром п'ятдесят на сімдесят.
Так.
Якщо вже подушка йде пухова, вона буде коштувати від шістсот гривень.
Угу.
Ну, звісно, що це ціна від якості пуха і від ваги. Чим більше вага в подушці, тим буде дорожче.
Дякую. І ще одне питання. Як зекономити та купити якісний продукт? Так просто запитують. Як зекономити і купити якісний продукт?
Ну,
Угу. Будь ласка.
<laughs> звісно ж, краще я би рекомендувала, щоб купувати пух-перо.
Так. Ви самі купуєте пух-перо?
А, ну і ж так, купую пух-перо, тільки пух-перо.
Угу.
Ціна, там дуже великий асортимент пуху перо, і ціна там від ста гривень.
Від ста гривень, тобто дешево, так?
Да. Того, що все, що йде, силікон, синтепон, фалафайбер, овчина, воно ціна буде дорожча, але не якісніша.
І, зокрема, це ризик для алергіків великий, правда?
Так, так, дуже велика ризик.
Про це будемо говорити в наступній частині нашої програми «Знак якості» на телеканалі «Соціальна країна» з Наталією Ясік, фахівцем з пухових виробів. Не перемикайте. Здоровий сон – це, друзі, найважливіше для нас, тим більше важливо на те, на чому ми спимо. Сьогодні говоримо про якісні подушки, а також пухові одіяла з спеціалістом, фахівцем з пухових виробів Наталією Ясік. Наталя, дякую, що допомагаєте сьогодні розібратися. І тепер, зокрема, про алергіків трішки поговоримо. Чи існують спеціальні серії подушок для алергіків, які вони, що складаються, і на що звертати увагу потрібно тим от людям, які перебувають в зоні ризику, які дійсно хворіють на алергію?
А якщо у людини, яка є алергіком і в неї дійсно е, алергія на пух перо, то так бажано їй цю подушку не купувати. Ну, є багато хто, наприклад, наші лікарі, от, все ж таки наполягають на тому, що алергія в людини може бути на пух перо.
Угу.
Не може бути. Алергія може бути, коли погано промите, промите погано там пух або перо, воно має запахом, дійсно, у вас буде алергія не так на пух перо, як на той запах, який, ну, є в подушці, да, який виділяється з подушки.
Угу. Виділяється. Угу. Так.
Якщо хорошо промита подушка, вона без запаху, я думаю, все ж таки, що можна попробувати купити.
Та сама ситуація абсолютно з одіялами, так? З ковдрою так само все.
Так, звісно, те саме. Звісно, те саме. Хорошо промите наповнення, яке там пух перо, воно алергії вас не буде викликати.
Угу. Угу. Є подушки різних розмірів. Ми зараз бачимо маленькі розміри, так?
Так, це дитячий розмір.
Є подушки квадратного розміру, такі великі, величезні, так? Є подушки, це, до речі, дитячий розмір, так ви сказали?
Це дитячий, сорок на шістдесят, так.
сорок на шістдесят. От якраз давайте, до речі, про дитячі подушки поговоримо. Ми вже сьогодні їх згадували.
Давайте.
От вони мають бути настільки м'якими, так? Розмір сорок на шістдесят. Що ще потрібно пам'ятати батькам під час вибору подушки для своїх маленьких чад?
Якщо дитинка, якщо дитинка маленька, тільки новонародження, їй бажано купувати тонесеньку на грами п'ятдесят-сто, щоб вона була тільки пуховенька, щоб вона була тонюсінька, щоб вона навіть не відчувалася.
Угу.
З часом можна купувати там, після трьох років, там, наприклад, на грамів двісті, на сто п'ятдесят.
Угу.
А, ну, я би рекомендувала не купувати дітям там, до шести років пір'єви або пух перо. Вони є жорсткі, є, є подушки, краще б купувати з німецької тканини, чистий пух, який можна прати.
Угу. Так.
Тому що всі дитинки якби маленькі, бувають різні ситуації, щоб її, да, щоб її можна, щоб її можна було попрати, просушити.
Угу. Ми тут зараз сховаємося за подушками. Краще все ж таки такий от матеріал, так?
Да, дитячі такі, тік, тік Німеччина, да.
Тік він називається. У нас є гурт такий, тверезість і культура, гурт Тік. Тепер ще й виявилось подушка.
Вже така й тканина є, да.
<laughs> Така і тканина є.
Да.
Отже, правильний догляд за подушками. Вони, по-перше, бувають різних розмірів, по-друге, ми їх експлуатуємо кожного дня, використовуємо. Фактично під час сну. Як довго можна користуватися тією чи іншою подушкою, її термін придатності, який може бути, який правильний, от, і чи можна подушки прати, як за ним доглядати.
Подушки можна прати, навіть потрібно прати, я би сказала.
Угу, угу.
А, перуться подушки тільки пухові. І ще раз нагадую, тільки в німецькій тканині, того що вона йде чиста, без пропіточки ніякої немає.
Так. Угу. Ну, ясно, що це ми не робимо в пральній машині, правильно?
Правильно можна, звісно, можна робити вдома, в пральній машині при сорока-тридцяти градусів.
Можна. Вдома. В правильній машині. Так. Угу.
Порошок у нас повинен бути бажано рідкий, не порошком. І хорошо додаткове полоскання можна зробити і просушити.
Тобто,
Сушиться бажано на вітрі літом.
угу.
Бажано подушку стирати в вітрі, да.
На вітрі. Тобто, фактично, ми беремо подушку і запихаємо її до пральної машини.
Пральну машинку.
Тобто, там не забираємо пух з тканини.
Ні, повні так, так і запихаєте, да.
От, я, я зрозумів. Якщо ця подушка надто велика, тоді можна вручну, так, які засоби використовувати?
Ну, можна вручну, тільки бажано, саме перше правило, їх хорошо просушити.
Угу.
Не, Не, не рекомендуємо стирати зимою, бо вона вам ніде не просохне.
Так.
Літом, коли є сквознячок, вітерець хороший, сонечко, і її сушити.
Угу. Термін придатності.
Термін придатності, ну, якби всі пишуть п'ять років, але подушка може вам е, служити і п'ять, і десять років, це, звісно, все залежить від людини.
Так.
Ну і плюс наповнення, наскільки воно хорошо оброблене, плюс вага, плюс як людина живе.
Угу. Ну, якщо це залежить від наповнення, то, до прикладу, все ж таки, якщо ми там на синтепоні вибираємо подушку, наскільки довго вона може прослужити?
Ну, синтепон є різний, може вам прослужити і на півроку, і на рік.
Угу. Так.
Ну, не більше. Саме довше подушка вам прослужить це ті пух, перо або чисто пухове.
Угу.
Вон.
Якість, якість матеріалів, там, виготовлення ковдри, подушки, от шви, на це також треба звертати увагу.
Так.
Угу.
Бажано, щоб була от подушка у вас і одіяло з таким кантиком, і бажано, щоб там було а, дві строчечки.
Угу.
От, наприклад, якщо ви купуєте, да, якщо ви купуєте пух перо, якщо, наприклад, сюди вам вилізе там перо, то далі його не пропустить, тому що тут є м, дві строчечки.
Угу. Так, тут є, ми бачимо.
Бажано, щоб купувати тільки був кант і дві строчечки.
Угу. Угу.
Е, ну, з- зараз так і роблять, або дві строчечки. Ну, кант повинен, повинен бути обов'язково. Я б хотіла звернути ще увагу на таку ковдру.
Угу.
А, тут йде біла тканина німецька, і от е, різниця, це йде, да, це йде тік, який теж можна прати таку ковдру, і от різницю от на таку.
Так, оце це саме тік, про яку ви говорили, так? Бо в нас тут зараз фарбовано.
От якість пуха, е, який лежить в цій ковдрі, і якість пуха. Є ж, так же ж я говорила, е, є сірий е, пух і є білий пух.
Угу. Угу. Так.
Набагато якісніший і тепліший це є білий пух.
Білий пух.
Да, є н- білий пух.
Ну, я так звернув увагу на те, що ця ковдра навіть товстіша, ніж та, яка в нас на столі.
Якість пуха, тут того, що тут найкраще, йде, йде пушиночка велика, вона йде тепліша, коли ви будете вкриватися, вона вам довше, набагато довше прослужить.
Угу. Угу. Угу.
Тут дуже хороша якість пуха, і багато такого пуха зараз експортується за границю.
З України.
Набагато. З України, да.
То, окрім пшениці, ми ще є імпортером пуху, так?
Да, і пух, і перо, і одіялка, да.
Для, для подушок.
Да.
Всі одіяла, вони от стягані, так? Тобто мають прошиті.
Да. Ну, е...
Це важливо, чи одіяло може бути от суцільне без там...
ні, бажано, щоб одіяло були от пристягнені от такими там квадратиками, кубиками, якщо видно тут, чи на тій ковдрі, то щоб пух нікуди не пересовався, щоб він залишався в тій, да.
Угу. Угу. На своєму місці. Це саме для цього робиться, так?
Ну так, да. А то ми будемо спати, він тут а, пуститься.
Угу. Угу. Залежно від розмірів, ми знаємо, там два на два є навіть ковдри великих розмірів.
Ну, у нас на Україні стандартний розмір два на два двадцять, це євро називається.
Так, які стандарти ковдр? два на два двадцять, так, євро.
два на два двадцять, так, євро.
Це...
Є полуторні, є євро полуторні. Ну, у нас стандарти на Україні, ті, що ми всі використовуємо.
Угу. Ви якби були в магазині, обрали би цю ковдру чи ось цю?
Звісно, цю ковдру.
Ось цю ковдру, так?
Так, її можна і прати, якість пуха, вона вам набагато довше прослужить. Різниця в ціні буде невелика, а в якості,
Її можна прати, але ж не можна в машинку її в машинці.
ну, що велика машинка можна, да.
Велика машинка. Це треба, напевно, в хімчистку нести, так?
Хімчистки можна нести, да.
Угу. Угу.
На реставрацію. Бажано реставрація, є в Києві фабрика, яка реставрує.
Рест... Навіть можна реставрувати подушки.
Да. Да.
Наталя, я вам дякую за поради. Ех, сказав би так зараз на добраніч. І приліг. А, дуже гарна, до речі, м'яка подушка. Я думаю, не востаннє з вами спілкувалися. Дякую вам за поради, дякую, що допомогли розібратися в подушках.
Ні, звісно, не останнє.
А вам здорового сну, друзі, і приємного відпочинку завжди бажаємо на улюблених подушках і під улюбленими ковдрами.
Ну а за зйомку сьогоднішньої програми ми, звичайно ж, хочемо подякувати київській фабриці Mona Collection і за те, що з нами сьогодні спілкувалась фахівець Наталія Ясік, друзі. соцкраїна крапка ком – наш сайт в інтернеті. Ставте ті чи інші запитання, також пишіть про ті чи інші теми, які вас турбують, обов'язково обговоримо їх в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Ну і зараз на екрані ви бачите номер телефону для потенційних наших рекламодавців та партнерів. Будемо раді співпраці. Будьте здорові, побачимось в ефірі телеканалу «Соціальна країна» і солодких снів вам завжди бажаємо.